Вітаю! Сьогодні підніму непросту тему про псевдопсихологів та псевдоспеціалістів. З початку війни їх розвелося дуже-дуже багато. Вони активно пропонують свої послуги за допомогою реклами, розказують, що в них є знижки та неповторні авторські методи, які спрацьовують прямо миттєво і достатньо буде однієї зустрічі і гарантують сто відсотків позитивного результату. Та от я вам скажу, що жоден зі спеціалістів не може гарантувати стовідсоткового результату позитивної роботи, тому що це залежить не тільки від спеціаліста, а й від клієнта, чи він самостійно працює над собою, виконує рекомендації та вправи, які йому надавав психолог. Психолог може лише гарантувати стовідсоткову якість своєї роботи і наданих послуг. Використовують різні напрямки для роботи з людьми, декілька з них я сьогодні розгляну. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть під цим відео з інших напрямків, я залюбки вам поясню і розкажу за них. Отже, один із напрямків – гемопсихологія, де каміння наділяють магічними властивостями і після чого вони нібито допомагають людям. Так, це іноді спрацьовує на рівні самонавіювання. За допомогою самонавіювання ми можемо собі навіть е, запустити якісь ознаки хвороби, які ми собі думаємо, а насправді спрацьовує психосоматика. Ну і багато інших речей. Також є астропсихологія. Це коли людина народжується зі своїм призначенням і його треба розкрити і реалізувати. Для цього складається натальна карта за датою народження вашою та іменем. Так, це може спрацьовувати, але на рівні довіри і на рівні самосприйняття. Також є талантопсихологія, де стверджується, що кожна людина народжується з талантом, і ця наука може допомогти знайти рівновагу в собі. Але усі проблеми, які виникають у людини зараз, пов'язані з тим, що вона неправильно вибрала собі професію. Родовід, де пропонується більш глибше пізнати свій рід і почистити його, бо усі проблеми, які існують у вас зараз, пов'язані з тим, що ваш рід зробив якісь неправильні, некоректні дії. Є також один із напрямків психології, цифрова психологія або цюїнь, що в перекладі означає пізнання здалеку. Це напрямок китайської королівської йоги, де е, за допомогою чисел і цифр можна дізнатися код душі.
Тета-хвилі. Цей метод винайшла жінка у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, за допомогою якого людина може зцілювати себе, але вона має увійти у глибокий транс, і під час цього активуються певні ділянки мозку, в яких активуються тета-хвилі. І завдяки цьому людина може самозцілюватися. Під час трансу вас м-, має супроводжувати саме спеціаліст, не псевдоспеціаліст, а спеціаліст, тому що людина перебуває у специфічному фізичному і психологічному стані. Її треба фахово вивести з цього стану і, е, фахово завершити ці, цей стан. Тож, е, будьте уважні. Якщо неправильно вивести з цього стану, або ви неправильно вийдете з цього стану, можуть бути шкідливі наслідки для вашого фізичного, психологічного і психічного здоров'я. Тож, дорогенькі, будьте уважні для свого психічного і психологічного здоров'я, особливо в умовах війни, і прискіпливо обирайте собі спеціалістів. Дивіться їхню освіту, з якими методами вони працюють. Повірте, у психологів є безліч методів роботи, але вони мають бути дієвими і вирішувати вашу ситуацію. Якщо воно не є дієвим, можливо, цей спеціаліст не підходить вам або він не є дійсно спеціалістом. Бережіть себе, будь ласка, бережіть своє здоров'я і до нових зустрічей!